Про перспективи американської допомоги для України, підтримку Заходу, а ще його реакцію на війну в Ізраїлі будемо говорити з Дмитром Левусем, політологом, міжнародником аналітичного центру «Об'єднана Україна». Я вас вітаю, пане Дмитре, і слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Одразу переходимо на цей хід Байдена, коли він вирішив об'єднати, пропонує об'єднати військову допомогу Ізраїля і України. Це розблоковує для нас надання військової допомоги, чи навпаки це ускладнює?
Ну, як на мене, це розблоковує, бо тут дуже вірно зараз у вас в сюжеті тут прозвучала від пана Хербста характеристика тих, хто проти виступає взагалі допомоги України, там і дуже своєрідного цього політичного кола, у яких дуже такі цікаві політичні інстинкти, да, якось так він висловився дуже образно. Так, чому? Тому що насправді допомога Ізраїлю – це те, що така, можна навіть сказати, ну, недоторкана стаття. І, в принципі, це знову ж таки дуже сильне, потужне лобі Ізраїлю, яке існує. І тут воно не викликає сумнівів. Так само, до речі, як там є більше питань, наприклад, щодо допомоги Тайваню, але насправді, ну, тут все визначає саме от цей пункт Ізраїлю. І це, по-перше, демонстрація для американського загалу, що немає неважливих питань, да, тобто от є звичні, да, є важливі, це всі знають тут, значить, і включення в цей пакет – це ознака того, що це так само важливо. А з іншого боку, з суто технічної точки зору, це можливість, ну, скажімо, унеможливлення заблокувати цю допомогу. Тому так, я вважаю, що насправді це позитив для України однозначно, і з якої би точки зору ми не подивилися.
Тобто ви вважаєте, що голосування буде позитивним і Конгрес не зможе відмовити саме через Ізраїль?
Так, я гадаю, що так. Я гадаю, що так.
А можуть скоротити обсяги, наприклад, допомоги? І що може в цьому пакеті бути допомоги?
Ну, я гадаю, що навряд чи зможуть скоротити тут в даному випадку, бо все ж таки ми ж теж ще і не всі речі можемо усвідомити з огляду на цю систему стримань, противаг, яка в Сполучених Штатах існує. Да? Тобто, це, ну, я думаю, що це буде складно. Гадаю, що в пакетах допомоги будуть, ну, однозначно про посилення протиповітряної оборони України. Можливо, йтиметься ще і Про засоби зв'язку, радіоелектронної боротьби, да, тобто от в цьому напрямку. Щодо далекобійних засобів, ну, тут це вже залежить від політичної кон'юнктури. Хоча, знаєте, дуже показовий момент. Сьогодні вночі були удари по аеродромах в Луганську та Бердянську, і росіяни дуже впевнено пишуть в своїх телеграмах, що це атакмси. Да? Тобто, ну, у них, в принципі, цей атакмс завжди, але, хто знає.
Так. Ми повернемося ще до ракет, коли будемо в блоці обговорювати те, що може ймовірні союзники Росії, які можуть їй передавати ракети, і чи впливатиме це так само на надання Атакамс нам. Але поки що, от, все ж таки в Штатах ще розглядають варіанти фінансування і надання військової допомоги такими шляхами, такими джерелами, щоб не потрібна була згода Конгресу. А як ви вважаєте, які інструменти можуть вони застосувати?
Ну, це, да, це допомога, яку виділяється і безпосередньо із бюджету Пентагона, і вона просто там дозволом там президента, тому і в принципі воно в такому напрямку теж і працює. Там, здається, PDA, да, воно якось у нього там скорочена назва є. Я гадаю, що це, ну, знову ж таки, після, там уже кілька разів були такі достатньо цікаві ситуації, після перерахунку з'ясовувалося, що ця стаття, вона продовжується. Чому? Тому що вартість цього обладнання, вартість цього озброєння, вона ж під час зберігання ж зменшується, вважається, і тому ця можливість є. Да. І там і гроші там залишаються. Я думаю, що цей механізм так і залишатиметься для оперативного реагування, для там, ну, взагалі для того, щоб можна було навіть просто і демонструвати, і говорити про те, що от тут ми знову ж таки потрапляємо вже в логіку внутрішню американську, да, про це політичного процесу, що ця допомога, вона все ж таки повинна бути для того, аби демонструвати здобутки. І при цьому говорити, що це ми ніякого відношення для бюджету немає, і це для тих, хто виступає проти допомоги Україні. Да, тому я думаю, що так, це продовжиться. І, ну, тут більше вже йтиметься про безпосередньо там, про броньовану техніку, про боєприпаси, тобто про інше обладнання, там зв'язок можливо, хоча тут про це зараз не говорять. Але це, я думаю, що оцей напрям.
А як ви ставитеся до цієї ідеї, щоб брати в оренду озброєння?
Ленд-ліз, ну, взагалі, в принципі, да, у нас все рівно є велика потреба в зброї.
І чи можливо це поза ленд-лізом?
Ну, наразі, да, в принципі, потрібно приймати, наскільки я розумію, потрібно приймати новий закон про ленд-ліз, да, тому що дія цього закінчилася.
Я думаю, що багато буде залежати від перебігу війни. В принципі, ну, ленд-ліз, як на мене, він можливий і, в принципі, навіть, ну, з огляду на те, що тут цих обсягів зброї повинно бути більше, можливо, навіть і до нього доведеться звертатися. Тому я думаю, що так, більше я, в принципі, схиляюсь до того, щоб він був. Хоча, звичайно, з нього треба віддавати кошти, да, і це той, що там.
В 47-му році чи в 45-му Сполучені Штати все ж таки простили все.
Ну, вони не одразу простили. Насправді переговори про ленд-лізу тривали довго, але тому, в принципі, та вартість, яка виставляється за ленд-лізом, це не є якоюсь вартістю такою страшною, дикою. Там просто у випадку з Радянським Союзом це було принципове питання для обох сторін і така щира невдячність з боку Сталіна, чому це затягнулося до 2000-х, там я вже зараз не можу згадати до якого року, да, вся ця історія і там і зменшення цієї оплати була. Я думаю, що в нашому випадку, в принципі, ну, це все ж таки, якщо не буде збільшення допомоги от в рамках просто от такого без, ну, просто як і просто так вона надається, да, то в принципі це все ж таки для нас прийнятний механізм наразі був би.
І поговоримо про конфлікт Ізраїля, Хамасу і Іран. Яка його частка в цьому конфлікті? Чи бере участь в цьому конфлікті? Тому що ізраїльське посольство скаржиться на те, що вони фінансують цих терористів.
Ну, Іран дійсно бере участь, да, тому однозначно можна казати, знаєте, ми тут, що цікаво, що я от зі свого спілкування з ізраїльтянами, своїми друзями, які за Україну, які підтримують, вони в перший же день практично всі переконані були в тому, для них цей зв'язок, ну, надто очевидний. Да, тобто, ну, от, ну, надто очевидний, тому що і це зрозуміло, де і, в принципі, Іран ніколи, в принципі, і не приховував. Але дуже цікавий момент, що отут щодо мети цього фінансування і цієї атаки, там можуть бути різні оцінки, бо, наприклад, ну, от мої знайомі, вони говорили про те, що от кілька років продовжується оце ударними темпами фінансування, і вже треба було щось продемонструвати. Але насправді зараз продемонстровано не щось, да? Тобто продемонстрована повноцінна атака, успішна атака, комплексна, підготовлена на такому рівні з врахуванням системи безпеки і оборони Ізраїлю, ну, якої не було, можна казати, 73-го року, але 73-й рік це була все ж таки повноцінна війна. А тут, так би мовити, гібридна агресія з елементами війни, з військової конкретної операції. Да, тому тут Тому ось питання, що яка насправді була мета цієї атаки.
І ще про одну мету. Навіщо передавати РФ ракети, дрони? От ми поговоримо з вами і про це, але після сюжета. Іранські ракети для Москви. Вже завтра закінчується ембарго Радбезу ООН на експорт Іраном ракетних технологій. Тобто країна зможе безконтрольно продавати свої ракети. І серед потенційних покупців – Москва. Усе, аби поповнити російські арсенали напередодні зими. Наскільки дієвим було ембарго і які ракети сподівається отримати Кремль? Наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька зібрала всю інформацію.
Десятиліттями Іран щедро вкладав гроші в свою оборонну індустрію і виходить у світові лідери як виробник дешевої та смертельної зброї. Саме така потрібна Росії воєнна промисловість, якої не встигає поповнювати витрати армії в Україні. До 18 жовтня Іран не може продавати свої ракетні технології через ембарго, накладене резолюцією Радбезу ООН. Воно стосується ядерної програми Ірану. Країні дозволили збагачувати ядерне паливо для використання в цивільних цілях, але не для виготовлення зброї. Але вже з четверга Тегеран зможе торгувати військовими технологіями без міжнародного контролю. Побоювання щодо російського інтересу в іранських ракетах почалися ще минулої осені, коли внаслідок масованих обстрілів російські запаси почали танути на очах. Тегеран досі наполягає, що не передає ударні та розвідувальні безпілотники Москві. Мовляв, то була одна партія ще напередодні війни.
The Russians themselves are in breach that they themselves voted for.
Росіяни зараз самі порушують резолюцію, за які голосували на Радбезі ООН.
So it's a very complicated, but when people look at international politics, they often kind of skip over these things.
Вони ж могли накласти вето на цю резолюцію у 2015-му, але не зробили цього. А поставки дронів з Ірану – це пряме порушення тієї резолюції.
When you actually look at the details and you see how these countries interact with one another.
Минулого місяця міністр оборони країни-окупантки Шойгу їздив до Ірану. На військовій виставці йому показали нові пускові установки для дронів «Шахед», а також нові крилаті ракети малої і середньої дальності. Останні особливо цікаві для Москви, бо Росія так і не створила великого арсеналу таких ракет. До 2019-го країна була обмежена у їхньому виробництві згідно із договором зі США. Але не менша цікавість у Москви і до оперативно-тактичних ракет з радіусом до 500 кілометрів, бо їхні витрати в Україні виявилися такими великими, що запас не встигають поповнювати. Washington Post з посиланням на розвідку вже повідомляла про домовленість Росії щодо іранських ракет «Фатех-110» та «Золфагар» дальністю 300 і 700 кілометрів. Іранцям посилення співпраці з Росією не менш вигідне.
They look at Russia and think, you know what, we can take advantage have a more advanced air defense.
Іранці собі думають, ми можемо отримати багато вигоди від російської зброї. Ми можемо отримати сучасні системи протиповітряної оборони, ми можемо отримати Сухой-35 винищувач, а це точно змінить баланс сил в регіоні.
We can get our hands on Sukhoi 35, and obviously that, as Scott was saying, will definitely impact the balance of power in the region.
І ми можемо побачити перегони озброєнь на Близькому Сході, а це те, що ніхто не хоче бачити.
If that happens, we're going to see a Middle Eastern arms race.
Крім того, Тегеран може тиснути на Росію з вимогою передати ядерні технології, а це вже матиме значно більший вплив на ситуацію в регіоні та світі.
Як мінімум, вони хочуть латентну ядерну зброю. Можливо, вони й не збираються тестувати бомбу, як Індія чи Пакистан, але вони хочуть мати можливість сказати: ми можемо зробити ядерну зброю, щойно захочемо. І це дає їм більший стратегічний простір проводити будь-які операції в регіоні, будь то підтримка Хезболи у Лівані чи підтримка режиму Асада в Сирії. Володіння ядерною зброєю, навіть якщо вона латентна, змусить інші країни подумати двічі перед тим, як вони почнуть на тебе тиснути.
Що ж стосується наслідків постачання іранських ракет Москві, то нині Україна значно краще готова до цього. Минулого року у Києва не було систем ППО для перехоплення балістичних ракет. Залишаються сподівання і на низьку ефективність іранської продукції. Все-таки країна знаходиться під західними санкціями і не має доступу до найсучасніших технологій. Один із останніх випадків застосування іранських ракет задокументований 3 роки тому в Іраку. Тоді з 15 випущених ракет долетіло 10, а розірвалось лише 5. І це без застосування ППО. Велике запитання викликає і точність ракет. Їхня похибка може складати більше кілометра. Щоправда, Росію це навряд чи зупинить. Їй важлива не якість, а кількість для масованих ударів взимку. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».
Повертаємося до розмови з нашим гостем. Сьогодні це Дмитро Левусь, політолог, міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Отже, ембарго закінчується, а хіба немає інших інструментів, механізмів, щоб заблокувати експорт ракет?
Ну, продовжити ембарго, да, тобто насправді, за великим рахунком, тим більше, що ну, коли говорять про те, що от Іран живе під санкціями десятиріччя, але от все ж таки зробив, то насправді він дуже так своєрідно все ж таки жив під цими санкціями, бо ну, ми зараз от і на прикладі Росії бачимо, да, що міжнародні санкції проти конкретної країни, вони, ну, це не означає, що вони здатні заблокувати все. Тим більше, що у Ірана цей шлях, він був насправді поступовий. Тобто там не одразу ж наклали ці санкції, а там колись там вони посилювалися, колись зменшувалися, то потім це ембарго. Знову ж таки, ембарго, да, а раніше що заважало Ірану постачати будь-що до Російської Федерації, коли напряму самольоти, ці літаки літали з Ірану в Москву, і хто його знає, що вони возять через Каспійське море. Да? Тому тут насправді найбільш такий такий запобіжник, що утримував Іран від масованих таких масових постачань і шахедів, і ракет взагалі, хоча, ну, з високим ступенем ймовірності якісь рухи в цьому напрямку є. Так само, до речі, як і з боку Росії щодо, от, як в сюжеті лунало про це, про технології, в яких зацікавлений Іран. А Москва десятиліттями працює з Іраном в ядерній енергетиці, да, от, ну, просто так, просто згадати Бушерський проєкт, да, там, тобто оці всі речі. В плані безпілотників, ну, от, журналістське розслідування, ну, ми про шахеди, да, не будемо, да, ну, да, згадаємо про шахеди і згадаємо про журналістське розслідування, які просто виявили цілу групу російських цих фахівців-безпілотників, які ніби на змаганнях були, а насправді на навчаннях в Ірані. Да? Тобто цей рух, він постійний, він завжди існує, він завжди існував. І, ну, і сфера зацікавленості, ми навіть минулого року говорили, да, от про ці самі сфери, про літакобудування, про ядерну зброю, ядерні технології. А Москва в такому стані, ну от вона як гравець в казино, наркоман, да, який от він наркоман і гравець, він все поставив, з'ясувалося, що нічого немає, він вже почав там з дому виносити, а вже в пристойних ломбардах вже не приймають. І лишається от саме такий ломбард, на якому написано «Іран», да? І от він іде туди, а там дають. Там дають, але в обмін, і дають по своїх процентах. Тобто, як не дивно, це виявилося в такий спосіб. Але ж, що цікаво, що Путін достатньо токсичний для Ірану також, який намагається от в цьому всьому, він хоче зняття цих санкцій, там, от, обходити ембарго. Але і тут Путін зі своїми цими геранями, шахедами, які летять. І тому оці пояснення іранські, та ми ж передавали перед війною, де це була одна партія, де там було небагато, ракети ми взагалі не передаємо. Да? Тобто це така гра. Да? Тобто весь світ чудово розуміє, що Іран продавав, передавав, допомагав побудувати в Алабузі цей завод з будівництва. І тим не менше, ну, да, світ на це затуляє очі, бо Іран же ж намагається якось, да, дистанціюватися. Тому я думаю, що з ракетами наразі приблизно така сама історія. Тут, ну, ми з точки зору от Ради безпеки ООН, думаю, що наразі вже нового Ембарго не буде. Чому? Тому що змінилася світова кон'юнктура, є Російська Федерація, яка має право вето на будь-що, щоб накласти, да, і, тобто буде просто є позиція Китайської Народної Республіки, яка теж, м'яко кажучи, ну, є зацікавленою особою, да, на Близькому Сході, тому що нове загострення, от та вісь зла.
Це як поляризація світу, вона стає більшою.
Да, поляризація світу, ну і в контексті оцього один пояс, один шлях, да, оцей, це ж нове загострення, це те, що перерізає можливості побудувати нормальні відносини між Ізраїлем і арабськими країнами, і що цей шлях та не буде продовжувати. Але що показово, да, тобто, ну, от, президент України от буквально там в останніх всіх цих своїх виступах і в Гранаді, і парламентській асамблеї НАТО, і на Рамштайні, да, говорили про це, да, про те, що от вибудовується оця вісь зла. Вона є конкретна. Є Хамас, є Тегеран, є Москва. Да, тобто ось ця вісь зла, вона існує. Але і в принципі ми бачимо, що сприйняття цієї ідеї є. Але я гадаю, що це, незважаючи ні на що, в принципі, зараз, оскільки ситуація загострилась, Іран, можливо, з цими ракетами, ну, можливо, їх постачання наразі можливо. Да, тому...
І це, ймовірно, балістичні ракети.
Да, балістичні ракети, звичайно, да, тому що тут, ну, це там, де ну, теж є певний успіх у Ірану, чому, принаймні, зрозуміло, що виробництво вийшло на промислові масштаби, і так, зрозуміло, що якість – це не та якість, яка взагалі притаманна для таких виробів, м'яко кажучи, але наскільки це було масовано, ну, це вже питання. І от тут уже зараз не зовсім зрозуміло, наскільки оця токсичність Путіна лякатиме тепер Тегеран. От тут все, бо все загострилося набагато більше.
Іран, Росія, Північна Корея, Китай.
Корея,
Чи можлива така коаліція?
ну,
Ймовірно, латентна. Я про Китай говорю, тому що
да, ну, то вона фактично, да, латентна і є вже, да, наразі.
Тобто вона існує, така коаліція?
Да. Я гадаю, що так, да, існує. Тим більше, що насправді, ну от сьогодні Путін уже приїхав в так,
Пекін. Перший візит.
Да, перший візит. Да. Запопадливо і підлабузницьки приїхав до Пекіну. Тобто перед цим запопадливо дав інтерв'ю цим медіакорпорації Китайської Народної Республіки. Там чудово все в цьому інтерв'ю. Це просто от, ну, треба було і ці Да.
Розшифруйте трошки, щоб ми не думали, що чудово.
Ні, ну я ні, просто красиво.
В лапках.
<laughs> От, і ці панігірики, які він співав Сі Цзіньпіню, да, про те, який це мудрий правитель, і про те, Так не про те, що ви знаєте, ми ж от Китай для нас перший партнер, а ми тут на шостому місці, здається, для Китаю партнер. І от це все, і один пояс, один шлях. Чого він когось лякається? Китай не в змозі, да, там.
Чого він боїться?
Путін боїться, я думаю, що, ну, як боїться? Путін боїться, що його ніхто не буде підтримувати, бо, знову ж таки, оця ситуація. В принципі, залежність від Китайської Народної Республіки формувалася і так. Вона була поступова, була і йшла. До речі, Путін ще одну цікаву річ сказав, що ми ж вирішили всі територіальні претензії, суперечки, які були. Тобто, ну, правильно,
Перейменували на китайську населені пункти.
да, ну, віддали у острів, да, тобто, ну, як вирішили? Тобто він розказав, що це вирішили, да, а насправді, ну, не вирішили, а піддалися китайському тиску, да, якому <laughs> всі... Тобто, і це для, в принципі, для Путіна мало б бути трагедією, але ситуація настільки в цьому плані жахлива, він настільки тут, ну, так, потребує цієї от підтримки, бо ніхто більше, ну, цей візит зрозуміло чому, тому що нам своїм треба показати, та і що нас на Заході не приймають, да, ми все рівно от рукопожатні, да, ми от їздимо.
Ви думаєте, він поїхав просто для демонстрації для своїх населення, чи він все ж таки може щось отримати?
Я думаю, що насправді ні, звичайно. Я думаю, що отримати, я думаю, що домовлятися, да, про підтримку, про, знову ж таки, ну, російська промисловість, як з'ясувалося, вона, хоча ми тут ми бачимо, да, що вони і продовжують виробляти, але насправді з'ясувалося, що для великої війни і, ну, не працює та мобілізаційна економіка, яку звикли там з 41 по 45 вона була, але все ж таки, ну, часи змінилися. І з'ясувалося.
А чим Китай може допомогти?
Та всім чим завгодно, да, от починаючи з, ну, безпілотників, і поки що ситуація виглядає так, що Китай продовжує вільний ринок цих безпілотників і їх комплектуючих і для Росії, і для нас, в принципі, воно залишається, і воно, але, ну, можливо, навіть і там з проханнями і прикрити цю, так би мовити, лавочку для всіх інших, крім Росії. Хоча тут, ну, в мене питання, чи на це Китай піде, мабуть, що не піде. От. Про зброю, про, можливо, там реекспорт китайської зброї з Північної Кореї, тому що Китай, ну, теж, незважаючи на те, що він готується до глобального протистояння, але, ну, настільки явна підтримка, це теж достатньо, да, достатньо токсично.
Нащо афішувати?
То я думаю, що от, можливо, про цей шлях постачання зброї, постачання витратних різних матеріалів, боєприпасів через Північну Корею, через перемаркування. От оце, про це йтиметься, я думаю, однозначно.
Пане Дмитре, я вам дякую, що сьогодні завітали до нашої студії і за ваше роз'яснення, розповідь.
Дякую.
Це був Дмитро Левусь, політолог, міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Опозиція.